Як і в далекому XVIII столітті, через автентичні ворота, алеєю, обсадженою колись з двох сторін каштанами, можна підійти до палацу Лянцкоронських в невеликому містечку на Тернопільщині Струсів. Історія палацу розпочалася ще на початку XVI століття, коли брати Струси збудували на лівому високому березі річки Серет в урочищі Чортова Дебра кам'яний оборонний замок. В XVII столітті замок зруйнували турки, а в XIX столітті залишки замкових укріплень були використані для будівництва цього палацу. В 1780 році будівництво палацу ініціювала родина Лянцкоронських, які придбали Струсів у Потоцьких. Палац знаходиться у великому парку над річкою Серет. Споруда налічувала 36 приміщень. В центральній частині палацу знаходився великий салон-зал. В обидві сторони від зали тягнулися кімнати. В правому крилі палацу знаходилася родинна капличка. Опалення приміщень відбувалося через систему труб у стінах, через які рухалося тепле повітря від камінів та кахельних грубок. Віконні та дверні рами були виготовлені з червоного ясеня. Коли палац перейшов у власність Голуховських, інтер'єр приміщень досить суттєво змінився. Стіни кімнат оббили матерією, кожна кімната мала інший колір інтер'єру. Одна з парадних кімнат була обладнана в стилі Людовіка XV. Під час Першої світової війни все це зникло з приходом комунізму. Трикутний портик центрального фасаду спирається на 6 колон. Зберігся також заїзд для карет, а герб на трикутному портику не зберігся. В лівій частині від головного фасаду знаходяться господарські приміщення, які з'єднані з головним палацом напівкруглою галереєю. Безперечною окрасою палацу є другий південний фасад. Балкон другого поверху бокового фасаду спирається на шість колон балюстради. Зі сторони парку на велику балюстраду ведуть кам'яні сходи з кам'яними перилами, що спираються на кам'яні тесані балюсини. На жаль, балюсин залишилося вже і не так багато. Долівка балюстради викладена кам'яною плиткою. Колони, на які спирається колись вишуканий балкон другого поверху, витесані з білого пісковику і складаються з секцій. На балконі під перилами і над колонами збереглася ліплина.
З тильної сторони палацу розбитий великий парк, що простягається до річки Серет і далі до підніжжя пагорба. Містком через річку, липовою алеєю можна було потрапити у велику оранжерею. На жаль, все це зараз втрачене. Тильна сторона палацу менш приваблива і виглядає ще більш занедбаною. Але тут можна зрозуміти, що споруда має Т-подібну форму. Поруч з палацом, навпроти головного фасаду, росте австрійська сосна віком понад 250 років.